А поки ще раз повертаємося до паспорту об'єкта. Про міськбудб Ц ані слова. Генеральний підрядник Житлобудб Ц. Новий гравець, але така співзвучна назва. А все тому, що власник той самий Євген Ткаленко. Безпосередньо з ним поспілкуватися нам не вдалося. Та поки тривало фільмування біля будівельного майданчика, до нас підійшов чоловік і представився господарем Ж К.
До посвідчення.
Ви хто, скажіть?
Я просто хазяїн цього приміщення. Чого ви тут стоїте і чого ви знімаєте?
Працюйте на своєму приміщенні.
Ну,
Земельна ділянка ваша?
земельна ділянка моя. То що ви розслідуєте, скажіть?
Ось. А ми розслідуємо тоді, чому, поки триває досудове розслідування, тривають дані будів- будівельні роботи.
Да.
Ось питання.
То ви ж до прокуратури, до посадових осіб.
Чому? Правильно, ми підемо до них, абсолютно вірно, до посадових осіб.
Ну, кримінальна справа відносно кого? То при чому тут будівництво до посадових осіб?
Чекайте, чекайте, будівництво в даному факту фігурує тим чином, що вони будуються на землі, яка є і фігурує в кримінальній справі.
Скажіть, да. Ну.
Ми не відразу здогадалися, хто це. Та наприкінці розмови чоловік зізнався сам. Знайомтеся, брат Євгена Ткаленка.
Понимаєте, е, все, закончили відео.
Ви ж це представили.
Ну, просто некрасиво.
Е, та при чому?
Давайте без відео, я просто скажу. Некрасиво. Зараз сіти втіхаря на крису, робити якийсь репортаж.
Я не втів.
Дивіться, без, давайте, давайте, без репортажа.
Де ви взяли це? Де ви взяли це?
Давайте так. Просто по-людськи. Дивіться, мене Олександр звати, так?
По-людськи. Дуже приємно.
Саме він один із засновників О К Ж Б К «Гетьман».